Моя невістка закричала в телефон: «Коханий, твоя мама змінила пароль від рахунку, я навіть купити шафу не можу». Через 20 хвилин мій син увірвався додому, злий, наче демон, вимагаючи новий пароль. Він почав мене, але він навіть уявити не міг, які наслідки на нього чекають. А що було далі, ви не повірите. Реальна історія. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Людмила Миколаївна Коваленко, 67 років, усе життя прожила у Львові. Її дім пахнув тканиною, милом і спогадами. Стіни, завішані клаптями мережива, мовчки свідчили про роки, проведені за швейною машинкою. Вона любила роботу не тому, що приносила великі гроші, а тому, що давала відчуття сенсу. Кожен стібок був її розмовою з минулим. Після смерті Віктора, чоловіка, з яким прожила 43 роки, тиша оселилася в кімнатах і стала такою гучною, що іноді їй здавалося, можна почути, як вона дихає. Саме тоді, перебираючи старі документи в скрині, вона знайшла те, чого ніколи не підозрювала – 9 мільйонів гривень, збережених Віктором потай. Кожна купюра була загорнута в аркуш із записами його почерком, короткі ділові помітки на старість, на ліки, на гідність. Вона довго сиділа, тримаючи ці папери в руках, і в голові шуміло лише одне запитання – чому він мовчав? Її син, Слава, завжди був її гордістю, розумний, охайний, працьовитий. Коли він одружився з Мариною Голуб, Людмила сприйняла це як благословення. Марина була гарна, з бездоганно вкладеним волоссям, тихим голосом і усмішкою, що світилася на людях. Вона називала Людмилу «мамо», приносила пироги з сиром, жартувала, торкалася її руки й казала: «Ви така сильна, мамо. Я хочу навчитися у вас цього спокою». Людмила тоді вірила кожному слову, думала, може, Бог послав мені доньку, якої я не мала. Але згодом з'явилися перші прохання. Спершу невинні, лагідні. «Мамо», – говорила Марина, злегка червоніючи, – «можна скористатися вашим картковим рахунком? Славі зарплату затримали, а оренду треба сплатити. Ми повернемо все одразу, як тільки…» Людмила не вагалася. Вона завжди допомагала, як колись допомагав їй Віктор. Одна покупка, інша. Пральна машина, диван, потім телевізор. Вона не відслідковувала, лише усміхалася, коли чула: «Дякуємо, мамо, ви нас так рятуєте».
Минуло кілька місяців, і витрати перетворилися на безглузде марнотратство. Рахунки росли, як снігова куля, що котиться з гори. Італійські меблі, дизайнерські сукні, подорож до Варшави – усе з її картки. Одного вечора, коли Людмила знову перевірила рахунок, у грудях защеміло. Вона сиділа перед екраном і не розуміла, як можна витратити стільки на речі, які нічого не значать. Вона заблокувала картку, просто натиснула кілька кнопок і відчула дивне полегшення, ніби перекрила доступ до власної крові. О 9 ранку задзвонив телефон. На екрані Марина. Її голос одразу прорізав тишу. «Мамо, ви змінили пароль? Я не можу оплатити шафу. Там зараз доставники стоять». «Маринко», – спробувала вона пояснити, – «треба поговорити. Ми трохи переборщили з витратами». «Переборщили?» – у голосі Мариної вперше пролунав метал. «Це речі для нашої спільної квартири. Ви ж обіцяли допомагати». Людмила поклала слухавку. Її руки тремтіли, але всередині жила твердість. Вона знала, що зробила правильно. Через 20 хвилин у двері грюкнули так, що зі стіни впала маленька рамка з фотографією Віктора. У порозі стояв Слава. Його очі, колись теплі, тепер були наповнені напругою, що майже пахла. «Де пароль, мамо?» Голос зривався. «Сину, послухай мене». «Ні». Він зробив крок уперед, кулаки стислись. Марина в сльозах. Вона каже, що ти нас принизила перед людьми. Я лише заблокувала картку. Це мої гроші, Славо. Віктор їх залишив, щоб... Вона не встигла договорити. Його долоня вдарила по щоці, коротко, глухо. Її тіло похитнулося, чашка з кавою впала на підлогу, розливаючись темною плямою. Запах гіркоти піднявся в повітря. Слава, ніби сам не повіривши в те, що зробив, стояв, мов закам'янілий. Але замість вибачення з його губ зірвалися інші слова. «Ти крадеш у власної сім'ї». Людмила мовчки торкнулася щоки. Боліло не від удару, від того, що цей голос, знайомий із дитинства, тепер звучав як чужий. Він пішов, грюкнувши дверима, а вона залишилася в кімнаті сама. На підлозі кавова калюжа, на столі старі фото, у серці порожнеча, важка і гостра. Вона повільно сіла, подивилася на фотографію Віктора. «Ти чув це, Вікторе?» – прошепотіла. «Наш син, наш Славко».
Вона не плакала. Сльози не прийшли. Замість них холодна ясність. Їй здавалося, що чоловік десь поруч, що його тінь стоїть біля дверей і слухає. Якщо я промовчу, вона мене знищить. Якщо скажу, втратю сина. Слова крутяться в голові, як молитва навпаки. Десь далеко дзвенів годинник, відмірюючи секунди нового життя, життя, у якому вже не було місця на сліпу довіру. Людмила підвелася, витерла підлогу, поправила рамку з Віктором і тихо сказала: «Гаразд, ти залишив мені не лише гроші, Вікторе. Ти залишив мені силу». У дверях пролунали кроки, не важкі, але впевнені. Вона знала, що це не слава, і що з цієї миті її історія вже не буде колишньою. Так починався новий розділ, який ще не мав назви, але вже ніс у собі загрозу. Кінець першого розділу, початок другого. Наступні дні для Людмили Миколаївни стали схожими на довгий, напружений шепіт, який не дає спокою навіть уві сні. Вона почала перевіряти все – кожен чек, кожну цифру на виписці. Карта показувала щось дивне. Подвійні покупки, два однакових дивани, дві однакові шафи, два телевізори, навіть дві кавоварки однієї моделі. На мить їй здалося, що це помилка банку, але всередині з'явилося відчуття, схоже на холодний дотик. Ні, це не випадковість, це слід. Вона сиділа біля вікна, дивилася на ці цифри і відчувала, як у грудях повільно розростається темна цікавість, змішана зі страхом. Врешті вона вирішила не чекати. Покликала сусідку Віру Сидорук, жінку з очима, що бачили все. «Віро, – сказала Людмила, – ходімо на Підзамче. Хочу подивитись, що вона робить із тим, що купує». Віра підняла брови, витерла руки об фартух і відповіла просто: «То підемо. Якщо в твоєму серці вже є підозра, значить, там не помилка». Вони рушили разом, мов дві тіні, не зупиняючись ні на розмови, ні на погляди перехожих. Людмила тримала в кишені складений список – моделі, дати, суми. Її руки тремтіли, але погляд залишався прямим. На ринку Підзамче стояв запах металу, пилу і людських голосів. Вони пройшли повз кілька рядів і раптом побачили її. Марина. У яскраво-жовтій сукні, з волоссям, зібраним у вузол, вона стояла біля столу і говорила з чоловіком середнього віку. «Це ексклюзив», – лунало її голосом. «Просто постачальник помилився з розміром. Залишилася друга штука, ось, і продаю дешевше». На столі саме той стіл, що значився у виписці.
Той самий малюнок дерева, ті самі металеві ніжки. Людмила не могла повірити очам. Серце билося рівно, спокійно, але холодно, як у людини, яка вже прийняла істину. «Дивись», – шепнула Віра, – «це ж твоя покупка». «Уже не моя», – відповіла Людмила тихо. «Тепер це її бізнес». Вони стояли, поки Марина продавала ще один предмет, потім ще. Кожен клієнт ішов із усмішкою, а вона із грошима. Усі розрахунки готівкою, без слідів. Людмила розуміла, це не випадковість, це схема. Коли вони повернулися додому, у неї вже не залишилось сумнівів. Марина використовувала її не як родину, а як джерело прибутку. І тепер у душі Людмили з'явилося щось нове. Не гнів, не образа, а мовчазна рішучість. Увечері Марина прийшла, як завжди, з усмішкою. У руках торбинка з фруктами, в очах солодка м'якість. «Мамо», – сказала вона, заходячи, – «давайте вирішимо все спокійно. Ви трохи перебільшили». «Я лише хочу зрозуміти одне», – відповіла Людмила. «Навіщо дублювати покупки?» Марина знизала плечима, легко, ніби це щось зовсім звичайне. «Бо я вмію користуватися можливостями. Що залишається, продаю. Гроші ж залишаються в родині». «У родині?» – Людмила подивилась їй прямо в очі. «Чи в твоїй кишені?» Марина засміялася, без найменшого страху. «Ви стара, сентиментальна, самі дали мені картку. Тепер жалієтесь. Якщо хочете, я можу сказати, що ви плутаєтесь, що ви хвора. Люди повірять мені, не вам». Ці слова впали в повітря, наче лід у воду. Людмила відчула, як у ній щось клацнуло, крихітне, але остаточне. Вона мовчки поклала руку під стіл, натисла кнопку маленького диктофона, схованого під тканиною швейної машинки. Записувала все, кожне слово, кожен відтінок того сміху. Марина не помітила. Вона ще кілька хвилин говорила, потім вийшла, залишивши за собою запах парфумів і брехні. Наступного ранку Людмила сиділа в кабінеті слідчого у Львові. Стіл, зелена лампа, запах старого дерева. Перед нею чоловік у формі з уважним поглядом. «Пані Коваленко», – сказав він, переглядаючи документи, – «те, що ви маєте, серйозно. Це не просто сімейна сварка, це шахрайство з родинними зв'язками. Ми відкриємо розслідування». Вона кивнула.
Її голос був тихим, але без тремтіння. «Я не хочу помсти, я хочу правди». Коли вона вийшла з будівлі, світ навколо здався чужим. Вона вже не відчувала страху, тільки ясність. Увечері Людмила пішла до квартири Слави. Двері були прочинені, у кімнатах порожнеча. Ні диванів, ні телевізора, ні навіть картини на стіні. Вона ходила від кімнати до кімнати, ніби шукала щось, що могло б пояснити його мовчання. У шафі за старими пальтами вона знайшла синю папку. Відкрила і відчула, як кров відлила від обличчя. Усередині всі сторінки заповнені від руки. Імена, віки, короткі описи. Валентина, 72 роки. Живе сама. Великий рахунок, невістка поруч. Людмила Коваленко, вдова. Емоційно залежна від сина. 9 мільйонів. Руки затремтіли, папір шелестів, як сухе листя. Вона перечитувала знову і знову, не вірячи. Марина не просто хитра, вона професійна шахрайка. І Людмила була лише одним пунктом у її плані. Вона повільно закрила папку, дивилася на неї ніби на доказ свого життя, і відчула, як у грудях народжується нове відчуття. Не страх, не біль, а спокійна лють. Це не закінчено. Вона не зупиниться, поки я не зроблю перший крок. Вона поклала папку у свою сумку, ще раз оглянула порожню квартиру і прошепотіла. «Пробач, сину, але тепер я не мовчатиму». За вікном чулися віддалені кроки, чиїсь, не її. І Людмила знала, завтра почнеться щось нове, щось, що переверне все життя не лише її, а й тих, хто думав, що може її обдурити. Слава з'явився зненацька, мов буря, що ламає двері не силою, а відчаєм. Його обличчя горіло люттю, очі метали блискавки, але в цих очах уже було щось інше, не лише гнів, а й страх. За ним стояв молодий чоловік у темному костюмі із холодним зібраним поглядом. «Мамо», – сказав Слава, і голос його тремтів, – «мені подзвонив керівник банку. Ти подала скаргу на Марину?» «Подала», – відповіла Людмила рівно, не відводячи очей. «Вона продавала меблі, куплені за мої гроші». «Це перебільшення», – вигукнув він. «Вона просто хотіла зробити наш дім комфортнішим. Ти все перекрутила». Людмила не відповіла одразу. Вона спокійно дістала зі шухляди товстий конверт і поклала його на стіл. Фотографії, чеки, банківські виписки, запис на флешці. Пальці Слави сіпнулися, коли він побачив це. Молодий адвокат Артем підійшов ближче, переглянув документи, і на його обличчі з'явилась серйозність.
«Пане Славо», – сказав він м'яко, але твердо, – «це не просто непорозуміння, це класичне шахрайство. Ваша мати має всі докази, вона права». Слава мовчав, його плечі опустилися. Він не міг зустріти погляду матері. Я думав, що вона мене кохає», – прошепотів він. «Вона тебе використала», – сказала Людмила, торкаючись його руки. «І використала пам'ять твого батька, щоб прикрити крадіжку». Слава заплющив очі. Мовчання зависло між ними, гірке й щільне, як старий пил на сімейних фотографіях. Артем повільно зібрав документи, подякував і вийшов, залишивши матір і сина самих. «Мамо», – почав Слава, але слова не виходили. Він стояв біля дверей, мов хлопчик, який не знає, що зробити, коли правда ріже серце. Людмила лише кивнула. «Іди додому, синку. І цього разу подивися уважно, з ким ти живеш». Тієї ночі Марина прийшла, без усмішки, без гри. Очі чорні, тверді, як камінь. На обличчі нічого людського. Вона переступила поріг, не привітавшись. «То ти хочеш війни, стара?» Її голос звучав, як крижаний скрегіт. «Ти не розумієш, із ким зв'язалася. Ти пожалкуєш». Людмила підвелася з крісла, обернулася до неї спокійно, навіть трохи втомлено. «Я вже в цій війні, Маринко, але я не боюся». «Не боїшся?» Марина посміхнулась, але в її усмішці не було радості. «Одна моя підпис, і тебе визнають недієздатною. Я адмініструватиму все, твої гроші, твій рахунок, твою квартиру, а потім вона стане моєю». Людмила повільно підійшла до швейної машинки, поклала руку на тканину і натисла кнопку. «Послухай себе», – сказала вона тихо. З-під машини долинуло клацання. Потім голос, чіткий, холодний, жіночий. «Ти була зручною, стара й наївна. Я мала доглядати твоє майно. Спадщина, квартира, усе буде оформлено законно». Голос Марини. Її власні слова, записані кілька днів тому. На мить Марина застигла, обличчя її побіліло, губи посіріли. Потім вона різко кинулася до кухні. Звідти почувся звук. Лезо вислизнуло з металевої підставки. «Ти все зруйнувала!» – кричала вона, входячи назад, тримаючи ніж. «Ти знищила те, що я будувала роками!» Людмила не рухалася, її очі були спокійні. «Ні, Маринко, я лише зняла маску з того, хто будував із брехні». Кроки, що наближалися за дверима, пролунали водночас із ударами у двері. Три різкі стуки. Потім голос. «Поліція! Відчиніть!» Марина обернулася, але було пізно. Двері відчинилися, троє поліцейських увірвалися всередину. Один з них, високий чоловік із темними очима, швидко наблизився.
«Киньте ніж!» – скомандував він. Марина стояла кілька секунд, дихаючи важко, ніби не розуміла, що відбувається. Потім пальці її розтиснулися, ніж упав на підлогу з глухим звуком. Її руки заламали за спину, клацнули кайданки. Слідчий Дмитро Аркадійович нахилився до Людмили, підняв зі столу флешку, фотографії, папери. Його погляд був спокійним, але в ньому читалася повага. «Пані Коваленко, – сказав він, – сьогодні ви врятували не лише своє ім'я. Ви врятували ще багатьох. Ми вже знайшли кілька подібних справ. І все веде до цієї жінки». Вона лише кивнула. Слова не були потрібні. Усе, що треба, вже сказано, записано, доведено. Поліцейські вивели Марину. Слава стояв у коридорі, обличчя бліде, очі повні сорому. Він намагався щось сказати, але Людмила підняла руку. «Не зараз, ми ще поговоримо, але не сьогодні». Коли двері зачинилися, тиша знову заповнила квартиру. Людмила сіла на старий стілець біля вікна, провела пальцями по щоці, там, де колись болів ляпас сина. Тепер цей біль мав інше значення – не приниження, пам'ять, знак перемоги. Вона подивилася на швейну машинку, на якій починалася її історія, і тихо сказала: «Ти бачив, Вікторе, я вистояла». В її очах уже не було страху, лише спокійна тверда ясність. Та ясність, з якою починається нове життя. Зала Шевченківського суду у Львові була переповнена. Люди стояли навіть біля стін, хтось тримав телефони, хтось лише мовчки спостерігав. У центрі Марина. Її руки в кайданках, але підборіддя підняте високо, погляд зухвалий, ніби вона все ще на сцені, а не перед судом. «Я не визнаю провини», – сказала вона холодно. «Я користувалася карткою з її дозволу. Усе це було для родини». Суддя, чоловік із суворим обличчям, повільно перевів погляд на Славу. «Пане Коваленко, – промовив він, – вам слово». Слава підвівся, його руки тремтіли, губи пересохли. Він поглянув на матір. У її очах не було докору, лише тиша. Потім на Марину. Вона дивилася на нього з тією ж посмішкою, якою колись обіймала його вранці, коли ще грала роль люблячої дружини. «Я...» – почав він, але голос зірвався. Він зробив вдих. «Я вірив їй до останнього. Але я чув записи, бачив фотографії. Вона брехала нам усім, і мені, і мамі, і навіть собі». У залі стало настільки тихо, що чути було лише клацання пера судового секретаря.
Марина стисла щелепи, її очі блиснули злістю. Далі виступала Віра Сидорук. Вона тримала у руках фотографії, ті самі з ринку на Підзамчі. «Ось вона», – сказала, вказуючи на знімок. Продавала той самий стіл, який купила на гроші пані Коваленко. І це не один раз. Усе за готівку. Після неї виступив експерт. Сухий, точний, як цифри у звіті. «Подвійні покупки», – сказав він. «Продаж товарів без декларації, сліди переведення грошей у готівку, відсутність придбаних речей за місцем проживання підсудної. Класична схема». І тоді заговорив слідчий Дмитро Аркадійович. Його голос лунав упевнено, без емоцій, але кожне слово било точно в ціль. У синій папці, знайденій у квартирі Коваленків, зазначено ще три прізвища, усі літні жінки, усі з великими рахунками. Схема повторювалася. Пані Марина Голуб діяла системно, використовуючи довіру людей. Суддя слухав уважно, роблячи нотатки. Потім підвів голову до Людмили. «Пані Коваленко, чи бажаєте щось сказати перед оголошенням вироку?» Вона піднялася повільно. Її спина була пряма, рухи обережні, але сповнені гідності. Вона не дивилася на Марину, лише на суддю. «Я втратила чоловіка», – сказала вона рівно, – «і майже втратила сина. Але якщо б я сьогодні промовчала, інші жінки втратили б усе. Мовчання – це теж співучасть. А я вже не можу жити в тиші брехні». Кілька секунд тиші. Суддя злегка кивнув і, переглянувши документи, оголосив: згідно зі статтями 190, 191 та 129 Кримінального кодексу України визнати Марину Голуб винною у шахрайстві, привласненні майна та погрозах. Призначити покарання 4 роки у виправній колонії загального режиму. Слова впали, як камінь. Марина різко піднялася. «Брехня!» – закричала вона. «Ви всі проти мене! Це змова! Я зробила для них усе!» Але її голос уже нікого не торкався. Люди дивилися байдуже, навіть Слава не підняв очей. Кайданки знову клацнули, вона ще щось вигукувала, але її слова тонули в порожнечі залу. Коли суд завершився, Людмила стояла біля виходу. Вона не плакала. Її обличчя було спокійне, майже тихе. Слава підійшов несміливо, наче боявся доторкнутися до неї. «Мама», – прошепотів, – «я все зруйнував.
Вона торкнулася його обличчя, посміхнулася крізь втому. «Ні, сину, зруйнувати можна тільки те, що фальшиве, а справжнє можна полагодити. Любов, якщо вона справжня, завжди піддається лагоді». Він обійняв її міцно, як у дитинстві, коли боявся нічних кошмарів. І вона вперше за довгий час відчула, що цей обійм уже не з жалю, а з розуміння. Минуло кілька місяців. Майстерня Людмили знову ожила. На столах тканини, мережива, викрійки, знову лунало тихе дзижчання швейної машинки. Але тепер цей звук був інший, не як монотонний шум, а як мелодія поверненого життя. Віра заходила час від часу, приносила пиріжки й казала: «Ти знову працюєш, Людо, це гарний знак». Людмила лише посміхалася. Вона більше не відчувала гніву, лише ясність, розуміння того, що справедливість не помста, а рівновага, яку треба відновити власними руками. Одного вечора вона сиділа за машинкою, підгинала нову сукню. Голка плавно входила в тканину, залишаючи рівну строчку, і раптом вона подумала: тканина життя може розірватися, але якщо зшивати її правдою, вона ніколи не загине. Вона відклала роботу, поглянула на стару фотографію Віктора на полиці і тихо промовила: «Я зробила все, як ти хотів. І тепер я більше не сама». У кімнаті стояла тиша, але вона вже не здавалася пустою. У ній жило щось нове, спокій, який приходить лише після бурі, коли все зайве змивається, а залишається лише справжнє. Так завершилася історія Людмили Миколаївни Коваленко, жінки, яка навчилася шити не тільки тканину, а й долю. Кінець.